Про головне на шістнадцяту годину вісімнадцятого січня від медіагрупи «Об'єктив». В авіатрощі гелікоптера в Броварах загинули шістнадцять людей. Про це повідомила речниця Нацполіції Мар'яна Рева. За її словами, троє загиблих – діти. Крім того, двадцять п'ять осіб перебувають у медзакладах, декілька осіб у тяжкому стані в реанімації. Нагадаю, вранці вісімнадцятого січня у місті Бровари на Київщині поблизу дитячого садка упав гвинтокрил, спалахнула пожежа. У результаті падіння гвинтокрила загинуло вище керівництво Міністерства внутрішніх справ, голова ем ве ес Денис Монастирський, його перший заступник Євгеній Єнін та державний секретар ем ве ес Юрій Лубкович. На Харківщині під обстріл потрапило понад двадцять населених пунктів. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України у ранковому зведенні. У Генштабі наголосили, що ворог продовжує здійснювати артилерійські та мінометні обстріли вздовж усієї лінії зіткнення. Загалом територією України за добу ворог завдав шість ракетних ударів, у тому числі по цивільних об'єктах Куп'янська. Постраждалих не було. Крім того, ворог завдав чотирнадцять авіаційних ударів і здійснив дев'яносто п'ять обстрілів із ер ес зе ве. Минулої доби ворог масово обстрілював населені пункти Харківської області вздовж усієї лінії зіткнення. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Під вогнем були Куп'янськ, Вовчанськ, Дворічна, Стариця, Новомлинськ та інші населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. Внаслідок ракетного удару по Куп'янську зруйновано будівлю автотранспортного фахового коледжу. У селі Ківшарівка Куп'янського району обстрілами пошкоджено місцеву лікарню. Поранення отримав п'ятдесятиоднорічний фельдшер. Госпіталізований у стані середньої тяжкості, зазначив Олег Синєгубов. У межах домовленості із Всесвітньою продовольчою програмою ООН мешканцям деокупованих територій Харківської області передбачено надання грошової допомоги у розмірі дві тисячі двісті двадцять гривень на особу протягом трьох місяців. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. За його словами, ці гроші передбачені для дітей, у яких залишився один із батьків. Загалом програмою планують охопити понад двадцять тисяч людей. Також Тимошенко розповів, що на території Харківської області російські окупанти зруйнували майже сімнадцять тисяч об'єктів. З них у Харкові пошкоджено або повністю знищено шість тисяч. Фахівці Золочівського району електричних мереж відновили електропостачання сіл Дуванка та Цилюрики. Про це повідомили у Харківобленерго. Населені пункти були знеструмлені від початку війни.
Як повідомив начальник Золочівського РЕМ Віталій Олійник, для того, щоб повернути світло на ці території, енергетики відновили десятки прольотів лінії електропередач, замінили пошкоджені ізолятори та відремонтували обірвані через бойові дії проводи. У планах на найближчий час відновлення електропостачання у селах Соснівка та Гур'їв Козачок. Усього ж в Золочівській громаді без електропостачання залишаються трохи більше ста споживачів. Це були головні події на шістнадцяту годину вісімнадцятого січня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».